Україна в наступному році отримає від Євросоюзу п'ятдесят мільярдів євро. Ці гроші протягом наступних трьох років будуть виділені на повоєнне відновлення територій, підтримку місцевого самоврядування, продовження реформ та наближення українського законодавства до стандартів Є С. Про це йшлося під час зустрічі у Києві двох профільних комітетів – членів Комітету Верховної Ради з питань організації держвлади та місцевого самоврядування з європейськими колегами із Комітету регіонального розвитку.
Нам дуже важливо синхронізувати всі наші спільні зусилля, мати і відповідну підтримку, яка, до речі, там відчувається дуже потужно, і мати відповідну дорожню карту, що робити з тим, щоб Україна якнайшвидше інтегрувалася в європейський простір за всіми напрямами і особливо в частині нашого регіонального розвитку. З наступного року для України як для кандидата відкриваються певні можливості роботи з європейськими фондами, і для нас важливо вже зараз готуватися, вже зараз отримувати поради, відповідні, відповідний досвід для того, щоб це відбувалося швидко, ефективно, з відповідними результатами.
Parlement européen à, à l'Ukraine.
Хотів підкреслити нашу повну і е, комплексну підтримку з боку Європейського парламенту е, всім зусиллям України.
Et nous sommes ici dans les pas de la présidente Roberta Metsola. Le Parlement européen a voté pour cet appui, cette facilité de cinquante milliards.
І ми сюди приїхали, зокрема, хотіли би передати
Nous souhaitons qu'elle intervienne le plus rapidement possible, c'est-à-dire en deux mille vingt-quatre, qu'elle permette d'abord de participer aux efforts pour la reconstruction de l'Ukraine, et puis aussi comme premier pas pour la mise en œuvre des réformes nécessaires en vue de l'adhésion demain de l'Ukraine à l'Union européenne.
те, що голова парламенту повністю підтримує вашу країну. І дійсно це рішення було прийнято для того, щоб Україна отримала цей транш, і в першу чергу ці кошти були виділені максимально швидко для відновлення країни і в подальшому на просування реформ, які необхідні для того, щоб Україна приєдналася до Європейського Союзу.
Donc c'est un long chemin et c'est un chemin qui commence.
Звісно, це довгий шлях, але його треба робити крок за кроком.
Всі європейські програми триватимуть паралельно з реалізацією реформ в Україні, зазначають в Європарламенті. Зокрема, продовження децентралізації та боротьба з корупцією – головні вимоги Є С щодо подальшої підтримки України.
Якщо ми кажемо про децентралізацію і регіональну політику згуртованості Європейського Союзу, це наскрізна історія для всіх європейських партнерів. З одного боку, це історія недоторкана з точки зору її руйнації, з іншого боку, це історія, яку треба підтримувати і розвивати. Чи можемо ми зараз завершити нашу реформу? Вочевидь, ні, тому що воєнний стан унеможливлює зміни до Конституції. В той же час ми можемо цілком реалістично і органічно ухвалювати те законодавство, яке нас наближає до європейських практик. Наприклад, як законодавство про транскордонне співробітництво. Ми розуміємо, що без нього нам буде вкрай проблематично на рівні Громад і на рівні регіонів залучати кошти фондів Європейського Союзу.
Україна з наступного року переходить на військові рейки, а тому п'ятнадцять відсотків з Європейського фонду будуть спрямовані на міста, регіони та громади. п'ять і сім мільярдів євро додатково залучать на реконструкцію, відновлення та модернізацію територій. Європарламент одностайно підтримав таке рішення.
Цих п'ять і сім мільярдів можуть стати компенсацією саме тих втрат, які в зв'язку з війною понесуть громади для того, щоб підтримати нашу армію. І тут важливо, саме про це говорив голова їхнього комітету регіональної політики, це дуже-дуже важливе питання, це саме підтримка регіонів, це політика згуртованості. Що таке політика згуртованості? Не має бути дисбалансів у регіонів. Так, як вони говорили, коли входили країни, там Іспанія, наприклад, Європейський Союз, було дуже великий дисбаланс між містами і селами. А зараз воно все вирівняно.
В Україні має бути створено чотири типи відбудови та розвитку територій, до кожної з яких має бути застосовано індивідуальний підхід. Політика згуртованості на кшталт Євросоюзу має діяти в усіх регіонах. Українські міста та села повинні розвиватися за рівних стартових умов. Офіційний Київ за підтримки європейців готуватиме кадри, які працюватимуть на місцях. Насамперед це стосується деокупованих територій півдня та сходу.
І ми говорили про горизонтальні зв'язки, які вибудовувати повинні наші регіони, відповідно з європейськими регіонами, європейські муніципалітети з нашими муніципалітетами, тому що в Європу не можна просто так іти з загальними нарисами, які будуть відбуватись на рівні держави. В нас повинні органи місцевого самоврядування так само бути готові відповідно до того, що працюють відповідно з європейськими муніципалітетами, з європейськими інституціями на всіх рівнях.
Хочемо, щоб у ваших адміністративних послуг тими людьми, хто цим займається, там було проведено тренінги. І ми хочемо навіть піти далі. Наприклад, в європейських країнах ми стикаємося з проблемами, де після пандемії є спеціальне фінансування, от кілька років, передбачене кілька років після, після пандемії. Ми хочемо переорієнтувати це фінансування на екологічний перехід і цифровий перехід.
Нині в Україні зруйновано майже двісті центрів з надання адмінпослуг. Державна політика має бути спрямована не лише на відбудову територій, а й на інституційне відновлення місцевих структур та підрозділів та на формування міжрегіональних відносин в О Т Г. Відповідні законопроекти нині знаходяться на розгляді у Верховній Раді.
Законопроект, який сьогодні на порядку денному Верховної Ради, дев'яносто чотири п'ятдесят про транскордонне та міжмуніципальне співробітництво. Нам вкрай важлива експертна оцінка наших колег з Європейського парламенту, оскільки узгоджені законодавство нашої країни як кандидата, ми сподіваємося, найближчим часом після початку процедури вступу і швидкого члена Європейського Союзу вкрай важлива сьогодні.
І ті е, сьогоднішні дискусії і е, рекомендації зі сторони європарламентарів про сильні регіони, про регіональну політику і е, політику згуртованості, яку, яка сьогодні панує в Європейському Союзі, дуже важлива е, якраз в частині нашого законодавства.
Зелене відновлення країни має тривати паралельно з процесами відбудови українських територій, які забруднені не лише боєприпасами, а й будівельним сміттям. Понад сто мільйонів тонн відходів від зруйнованого житла потребують негайної переробки.
Для нас зараз дуже важливо мати розуміння і на законодавчому рівні, як така загальна центральна рамка регуляторна, так і на місцевому рівні, так і на рівні нормативному, які технічні документи нам потрібні для того, щоб це будівельне сміття не закопувалось в землю, не захоронювалось, щоб воно йшло у відповідну переробку за принципами циркулярної економіки, щоб його можна було використовувати потім або десь, або в дорожньому господарстві, або там, в цивільному будівництві. Але точно ми не хочемо, щоб ці захоронення будівельного сміття закопувались в землю, поряд будувалися дитячі садочки, туди ходили там наші діти. І зараз екологічна проблема, вона для України повинна відображатися і в планах розвитку.
Запровадження європейських екологічних правил допоможе зупинити екоцид в Україні, переконані всі учасники заходу. Є С готовий навчати українців працювати з євростандартами. За рахунок підвищення рівня партнерства та взаємодії між парламентами у державі налагоджено прозорий і підзвітний процес розвитку місцевого самоврядування. Наступним кроком стане запровадження інституту префектів.